РІА дуже сильно переживає. В Херсоне жителей склоняют к католической вере. Местные власти не выдают продукты и лекарства, заставляя стариков жить впроголодь, а в католических церквях обещают все это в достатке и бесплатно. На Украине практически не осталось традиционного православия.
Заполонили.
Католическая церковь расширяет свое влияние.
Я зараз розплачусь, я в шоці.
Все.
Які ми недобрі. В людей
Не добре.
Католическая церковь,
трагедії, розумієте, вони голодають, а католики жирують.
Я погоджуюсь.
А нам смішно. А бо ми теж католики, я забула, вибачте.
Нам смішно того, що, напевно, минулого року ми робили етер з отцем Максимом Падлевським.
який служить в Херсоні.
Так, просто послухайте цю Божу людину, яка стільки обстрілів пережила, який розповідає насправді про величезну кількість роздавання гуманітарної допомоги, а нам <laughs> дуже мають за зле. Виявляється, що це щось погане.
Просто прикол в тому, що в Херсоні всім було добре, поки не прийшли освобождати. І всім стало погано, але ми погані, що люди там ще не вмерли з голоду.
Мені
От якби ви, католики, не лізли, то всі би повмирали, територію очистили і заселили би своїх.
Ви тут ходите і
Такі в нас нетрадиційні цінності – не давати людям з голоду вмирати.